Українці – вільний народ. Ми прості громадяни, добровольці, які стали до лав війська. Ми боронимо свою землю. Ніхто з нас не був народжений для війни, але своє право жити у вільній країні ми захищаємо зі зброєю у руках. Ми боронимо свою волю. Ми впевнені в нашій перемозі, бо щодня творимо її самі. Ми українці. Ми боронимо своє.